Останнім часом пересічні українці усе більше займаються спортом, набирають популярності біговий рух, заняття воркаутом тощо. Люди знаходять однодумців у соціальних мережах і серед друзів об'єднуються в спортивні спільноти. Також створюють спортивні клуби на підприємствах та організаціях. Про одну таку спільноту з давніми традиціями у сюжеті Олександра Даниленка.
Близько 2,5 тисяч працівників енергетичної галузі столиці впродовж року на своїх підприємствах брали участь у відбіркових змаганнях, аби визначити найкращих і делегувати свої команди для участі у фіналі 13-ї спартакіади Київської профспілки працівників енергетики та електротехнічної промисловості. У підсумку їх тут зібралося близько 200 з 11 організацій. Викладатися на повну змушувати не доводиться.
Конечно же, это прежде всего их желание, потому что если бы у них нет желания, этого праздника не состоялось. Люди видят, что в принципе жизнь еще не заканчивается, еще есть чем заниматься, они просто горят этим, они готовятся перед этим, они ждут этого дня, чтобы прийти и выразить свое отношение к спорту.
Всі, хто бере участь в спартакіаді, реальні працівники своїх підприємств. Тут немає такого, як інколи трапляється на інших змаганнях. Організації задрафтовують професійних спортсменів або, як кажуть, підстав, та потім вихваляються своїми здобутками. Тут шукають співробітників зі спортивним минулим серед своїх. Наприклад, Максим Коробка колись був професійним футзалістом, грав за українські та закордонні клуби. А зараз?
Работаю электромонтером в киевских электросетях. Езжу на работу, выполняю тот же объем работы, как и все рабочие. Также после работы мы собираемся на тренировки.
Враховуючи серйозний спортивний досвід, Максим взяв на себе в команді функцію тренера. Двічі на тиждень тренуються, а вихідними беруть участь у різних змаганнях. Інколи задля цього доводиться йти на жертви, брати відгули, відпустку за свій рахунок або підписуватися на нічні зміни. Роблять це в першу чергу для себе, втім, додаткові стимули надають і профспілки.
Переможці змагань у нас отримують медалі, кубки, грошові винагороди, мають можливість поїхати на всеукраїнські спартакіади або змагання іншого вищого рівню. Але і моральні певні якісь моменти. В зв'язку з тим, що ми проводимо це у лавах профспілки, то профспілкові органи мають можливості заохочення активних членів профспілки, які займаються спортом.
У «Київтеплоенерго» є власний спорткомплекс. В оренду ні басейн, ні спортзал тут не здаються. Займатися, причому абсолютно безкоштовно, тут можуть виключно працівники підприємства та члени їх сімей.
В сезон всегда у нас достаточно много людей, особенно по выходным приходит, потому что в рабочее время людей меньше, а вот по вечерам и по выходным дням у нас, в принципе, всегда полный бассейн, игровой зал у нас расписан по командам, там все время занимаются, тренажерный зал тоже, хоть и старенький, но пользуется Популярностью. Вот. Очень много любителей настольного тенниса. Приезжают с семьями, отдыхают, набираются сил.
Заняття спортом мають властивість захоплювати і не відпускати. Денис Бурдін раніше бігав марафони. Зараз перейшов на коротші дистанції, але додав до свого арсеналу захоплень гирі. Неодноразово вигравав різні змагання. А віднедавна почав підкорювати ще один вид спорту.
С прошлого года начал заниматься триатлоном на любительском уровне. Ну, соответственно, немножко плаваю, вот, на велосипеде кручу. Вот, тоже довольно интересно. Ну, это разбавляет и сделает разрядку психологическую, в том числе после работы.
Урізноманітнити життя співробітників, зробити їх здоровішими та певною мірою щасливішими – ось головне завдання, яке ставлять перед собою організатори та керівники спортивного руху. І хоча медалям завжди раді, стверджують, вони не головне.
Основное это не медали, кубки и первые места. Основное это, чтобы наши люди оторвались от кресел офисных своих и проводили здоровый образ жизни. Вот, здоровый образ жизни это, естественно, и также без больничных получается, ну, и другие совсем эмоции. И наша жизнь состоит не только, чтобы там работать, дом, работать, дом. Есть еще и прекрасная атмосфера, которая сейчас находится в нашем зале. Люди все эмоциональные, разные эмоции есть, положительные, отрицательные, но это все равно эмоции. Главное, что нет равнодушных.
Олександр Даниленко, Євген Гаранін, телеканал «Київ».